Доброго дня, з вами Ольга. Сьогодні буду, скажімо так, таку слухняну орхідейку нарешті пересаджу. Знаєте, як завжди в першу чергу пересаджуєш орхідеї, в яких є корінчики втікачі. А ця чого слухняна? Ви дивіться, вона як висока в неї посадка, а в неї всі корінчики йдуть, всі новенькі в горщик. І я, знаєте, як вже, гадаю, та ну, вона ж заслуговує, щоб її посадити нормально. Це алмазне небо. І бачите, вона <laughs> знову випустила корінчик і відразу вона його направляє всередину горщика. І, ну, от я ж кажу, чемна, ви дивіться, ну майже тут взагалі трошечки повилазила, а з оцих боків нема, щоб вилазили корінчики. Її треба було пересадити дуже давно. Зараз я прибираю весь оцей старий ґрунт, чищу корінчики, видаляю все, що мені не подобається. Обережно повідділяю кожен корінчик один від одного. Ну і покажу, яка тут взагалі буде коренева система. Бачите, все, що в мене далось, от бачите, ці шматочки кори позалишала. Те, що легенько знімається, те познімала. Все, що прикріплене, нічого не відриваю. І так десь пошкодила корінчики, бо їх багацько. І дивіться, про всяк випадок, так як були гнилі корінчики, згнивші повністю, я вирішила залити ось всі ці корінчики фундазолом. Ось так. Залишаю на годинку. Минула година. Я дістаю своє алмазне небо з такою шикарною кореневою системою. Мені дуже подобається, і залишаю її просихати. Так як вона трошки густенька, то це в мене займе більше часу, ніж зазвичай для середньої такої орхідейки або підлітка. Це може бути навіть 4 години. Це все я буду дивитися, спостерігати за тим, як будуть просихати корінчики. Мені треба, щоб вони були сухі, не мокрі, тобто, щоб з них не стікала, не капала волога, водичка, а просто, щоб вони просохли. Корінчики просохли. Видно, такі вони файні. І, знаєте, вирішила взяти ось такий величезний горщик. Мені здається, що вона заслуговує на таку велику простору домівку. Я вмостила там її корінчики. Виставила її по центру. І тепер обережно засипаю підготовленим ґрунтом кора з додаванням різаного моху.
Так як горщик великий, субстрату сюди знадобиться багато, але нічого страшного, я гадаю, що так як вона в попередньому горщику себе поводила дуже чемно, то я гадаю, що і в цьому горщику в неї буде все добре. Пересадила у дуже великий горщик, але це нічого страшного. Зараз останнє, що ми робимо, відразу проливом, тепленькою водичкою проливаю так, щоб всі корінчики набрались вологи. Так як коренева тут дуже файна, то, можливо, мені доведеться це зробити раза 3-4, бо корінчиків багато, і мені треба, щоб вони повністю набралися вологи. Наступний полив буде замочуванням, коли просохне субстрат, тобто по мірі просихання субстрату. Орхідею пересадила. І минув місяць, як я пересадила своє алмазне небо. Орхідейка себе почуває дуже чудово, корінчики чудові, ті, що трошечки видно. І найголовніше, оп, вона випустила квітконіс. Буду чекати від неї квітнення. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення.